Вітаю! Хочу продемонструвати вам детектор дронів DDSR V3, який використовується для виявлення БПЛА на частотах 0,9, 1,2, 2,4 і від 4,9 до 6 ГГц та має вбудовану направлену антенну з кутом 30 градусів із дальністю виявлення 1,5 км. Щоб підготувати детектор до роботи, потрібно розкласти штатив, встановити детектор, виставити оптимальний кут 30-45 градусів і направити в можливу сторону прильоту БПЛА. Після чого вмикаємо пристрій, і він готовий до роботи. Сканування всіх діапазонів відбувається за 6 секунд, після чого пристрій відображає частоту та потужність зафіксованого сигналу на дисплеї. Також має світлове, звукове та вібраційне сповіщення, яке можна вмикати або вимикати окремо в меню налаштувань. Можна налаштувати яскравість дисплею та виставити поріг спрацювання тривоги на кожен діапазон окремо. Час автономної роботи 16 годин. Має можливість виведення звукового сигналу на відстань за допомогою AUX. Також ця система має режим РЕБ, що дає можливість підключити детектор до РЕБ і працювати в автоматичному режимі. В меню виставляється час, на який буде вмикатись РЕБ після того, як детектор подасть сигнал тривоги. Одні з помилок – це коли детектор використовують близько біля Wi-Fi або інших джерел зв'язку, що приводить до хибних спрацювань. Або ж ближче, ніж 5 метрів біля увімкненої РЕБ-системи, що спричиняє можливе вигорання скануючих модулів. Це не стосується того випадку, коли увімкнений режим РЕБ, так як пристрій вимикає сканування, коли вмикається РЕБ. Пристрій оснащений захисним чохлом та має захист IP54. Він не боїться вологи, пилу та бруду і може використовуватись за будь-яких погодних умов – дощ, сніг, туман або холод. Не потребує технічного обслуговування, але якщо детектор виходить з ладу, то на нього діє гарантія 1 рік, і ми безкоштовно його відремонтуємо або ж замінимо на новий.